Ну погодьтесь, якби нам не товкмачили, тобто не вбивали в голову, що потрібно розмовляти українською літературною мовою, нею ніхто апріорі не розмовляє. Ви бачили людину, яка дихає чистим киснем? Ні, не бачили. І я не бачила. Ми вдихаємо повітря, суміш різних хімічних сполук, так і з мовою. Розмовна і літературна мова – це не синоніми і не антоніми, це дві легені. Діалекти не засмічують мову, вони роблять її по-особливому домашньою, рідною. Під час ділової зустрічі людина не зможе розмовляти діалектами. Проте у стінах батьківського будинку говоритиме хатньою мовою. Хтось, може, сміється над нашою мовою, хтось стидається нашої мови, але хтось їй дивується, хтось нею милується, хтось бає цією мовою, хтось вчить дітей і внуків нею говорити, хтось проклинає, хтось благословляє, хтось молиться, хтось замовляє вроки. Хтось помирає, знаючи лише цю мову, а хтось знає десяток інших мов, але сподівається на чужині почути рідне слово. Волинські говірки самобутні та колоритні, а в селах досі збережені оригінальні діалектизми, назви предметів побуту, знарядь праці, страв, рослин та тварин. Рівненське Полісся має свої особливості не лише в способі життя місцевих мешканців, значну частину яких годують тутешні природні багатства – ліс і бурштин. На Поліссі й мова особлива, своєрідна. Рівненщина багата на регіональні говірки. Людині, що виросла та живе у Львові, стає дивно, коли хтось з українців не розуміє такі звичні для львів'ян слова – кобіта, пательня, мешти чи канапка. А вся справа в тому, що Західна Україна довгий час жила окремо від решти України, під владою то Австро-Угорщини, то Польщі, звідки й влилося у нашу мову стільки гарних слів. Тернопільщина зустріне нас безліччю українських старовинних слів, які збереглися саме на цій території, запозичених іноземних слів з чеської, словацької, угорської або, як тут кажуть, мадярської мови. Закарпатський діалект – це один із найдавніших діалектів української мови. Він сформувався історично внаслідок того, що територія сучасного Закарпаття багато століть була на суміжжі кордонів та у складі різних країн. Гадаєте, якщо розумієте значення слів «фист», «ніц», «мой», можете гордо називати себе знавцем буковинського діалекту? Проскурівська говірка донині у вжитку передмістя Хмельницького. Зустрічається у середині родин, де мешкають разом декілька поколінь. Досить хоч раз побувати у віддалених поліських селах, щоб назавжди закохатися у неповторний місцевий діалект, в якому нарівні з давньоруськими комонями, кіньми, донині вживаються в розмовній мові фактично забуті на інших територіях слова. Діалект вінничан є одним із багатьох діалектів української мови. Ось декілька прикладів. Слово «ти» у зверненнях може звучати як «тиш», замість слова «місто» часто вживають слово «город». Слово «хочеш» може звучати як «хоцеш».
Кожному місту притаманні специфічні говір чи певні окремі слова. Українська столиця не виняток, хоча для жителів Києва їхній сленг уже увійшов у побут і не вважається чимось особливим. Для туристів і новеньких містян він може здаватися дивним і незрозумілим. Спеціалісти вважають, що та сама колоритна одеська мова сформувалася під впливом французької, грецької, німецької, української мови та ідишу, адже Одеса як портове місто завжди гостинно приймала у свої обійми представників різних націй. На Черкащині поширений середньонадніпрянський говір.
Білетик – квиток, скіки время – котра година.
На запитання, якою мовою говорили жителі Київської Русі, відповідали:
Послухайте селян Чернігівщини, і ви почуєте її.
Мабуть, цій суміші українсько-російської з перевагою білоруської мови взагалі аналогів немає. Міста Кіровоградщини утворювалися у різний час від давніх козаків до мікрорайонів міст, які колись були. Тому мова формувалася за певними закономірностями. У межах Кіровоградщини виразно виділяється подільський говір. Миколаївська область – це українська земля, освоєння якої розпочалося козаками із Запорізької Січі та селянами з усіх куточків України. Вони сформували степовий говір української мови. Також край заселявся активно німцями, болгарами, євреями, греками, сербами, вірменами та іншими народами. Полтавський говір має характерні ознаки, проте не варто його плутати із суржиком. Характерні риси середньонадніпрянського говіру: курча, чому, базар, м'який, пита, зна, напівм'який ли, так званий полтавський. Територія сучасної Сумської області входила до складу земель, на яких проживали ранні слов'янські племена, зокрема поляни, древляни, сіверяни. Тож, очевидно, є дотичність Сумської землі до найдавніших реліктів праслов'янської та праукраїнської культури. Харків не має такого багатого діалекту, як, наприклад, Львів чи Одеса, але теж може здивувати непідготовленого візитера. На Дніпровщині специфічними особливостями мовлення є використання росіянізмів, подекуди фонема «ф» змінюється на «хиви», кохта, хведа тощо. У Донецьку вкоренилося слово «тремпель» – плічки для одягу, а на тротуарах тут не бордюр і не бровка, а поребрик. На Сході дуже мало україномовних людей. Звичайно, що зараз їх стало набагато більше, тому що вивченню української мови стало приділяти більше уваги, бо знати і розмовляти українською мовою має кожен, бо це наша рідна мова. На Запоріжжі побутує степовий діалект, один із найновіших в українській мові. Він зародився близько сто п'ятдесят років тому. Сучасна Херсонщина – це край нащадків турбаївців, переселених сюди після придушення їхнього повстання та чумаків. Дух волі є ментальною ознакою цього регіону, і цим він досить серйозно відрізняється від інших регіонів Південного Сходу.
Кримські татари – народ, який історично формувався в Криму. Більшу частину існування воно перебувало в складі Турецько-Османської імперії. Кримсько-татарські запозичення стосуються побуту, їжі, війська, землеробства, скотарства, а також назви тварин і природних явищ. Український письменник та журналіст Мирослав Дочинець в одній зі своїх книг написав, що кожній пташині Бог дав свою пісню, і кожному народу він дав свою мову. Український народ та українська мова дуже давня. Війна показала нам, наскільки різноманітна наша країна. Хтось уперше спробував справжні полтавські галушки, хтось закохався в гуцульський діалект, а хтось нарешті придбав автентичну вишиванку. Кожен регіон України має свою цікавинку, зокрема й нематеріальну. У кожному регіоні України є свої діалектизми. Однією з причин їхнього виникнення фахівці вважають формування української мови протягом багатьох років.